Друзі, привіт! Сьогодні пропоную новий розкішний пляцок зі згущенкою. Цей пляцок справді дуже гарний і дуже смачний, тому сміливо можете готувати його на весілля чи будь-яку іншу гостину. Спочатку приготуємо шоколадні коржі. Для цього нам потрібно з'єднати борошно, какао, соду і все ретельно перемішати. Окремо з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, кефір і збиваємо все міксером. Додаємо рідку масу до сухої та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Тісто розділяємо на дві частини, у нас буде два однакових коржі, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Для макового коржа нам потрібен готовий перемелений мак, заливаємо його кип'ятком. Проварюємо кілька хвилин і охолоджуємо. Далі додаємо жовтки та все ретельно перемішуємо. Додаємо розтоплене масло, панірувальні сухарі і залишаємо це все на десять хвилин. Окремо збиваємо білки із цукром до утворення пишної маси. До макової маси додаємо також борошно і добре перемішуємо. Додаємо до макової маси збиті білки і перемішуємо, щоб все об'єдналося. Важливо перемішувати обережно, з такими рухами знизу до гори, щоб білкова маса не осіла. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, форма того ж розміру, що і для шоколадних коржів, і випікаємо при сто сімдесят градусів тридцять хвилин. Приготуємо кокосовий крем. Для цього до молока додаємо цукор, манку, кокосову стружку і все добре перемішуємо. Далі цю всю масу потрібно закип'ятити і охолодити до кімнатної температури. Окремо збиваємо м'яке масло і додаємо сюди охолоджену кокосову масу та збиваємо все разом. Далі готуємо прошарок зі згущенкою. Для цього потрібно збити масло зі згущенкою, і масло і згущенка мають бути кімнатної температури. І наприкінці додаємо каву, розчинену у горілці, і ще раз збиваємо. Далі додаємо смажений подрібнений арахіс і також подрібнене печиво до кави. Та перемішуємо це все.
Коли все готове, складаємо пляцок. На коричневий корж викладаємо прошарок зі згущенкою і рівномірно розподіляємо, добре втрамбовуючи. Далі кладемо маковий корж. На маковий корж викладаємо кокосовий крем. Зверху кладемо другий шоколадний корж, поливаємо його шоколадом і посипаємо арахісом. Даємо пляцкові настоятися щонайменше дванадцять годин.